Конфлікти між громадами та містом – це зазвичай про межі. Але те, що зараз відбувається навколо генерального плану Сокільників, це виклик національній інфраструктурі. Чи можна будувати житлові квартали там, де мають злітати літаки? Чому Львівська ОВА та сільрада кажуть так, а аеропорт та мерія Львова б'ють на сполох? Сьогодні ми розберемося у фактах від шумових зон до візиту авіаційної служби та рішення, яке може врятувати летовище. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Львів і його околиці сьогодні – це не просто історія про розвиток передмість, це історія про баланс між зростанням громад, безпекою міста та стратегічними об'єктами державного значення. Одним із таких об'єктів є міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького, ключове летовище заходу України, роль якого після війни лише зростатиме. Однак останнім часом навколо аеропорту дедалі частіше звучать тривожні сигнали. Йдеться про оновлений генеральний план Сокільників, який передбачає житлову забудову територій у безпосередній близькості до злітно-посадкової смуги. Попри те, що ці землі юридично належать іншій громаді, наслідки таких рішень можуть напряму вплинути на Львів, його інфраструктуру та безпеку людей. Оновлений генеральний план Сокільників передбачає масштабну житлову забудову територій, які розташовані в зоні авіаційного впливу Львівського аеропорту. Це зона, де діють спеціальні обмеження по висотності будівель, щільності населення, шумовому навантаженню та безпеці польотів. Згідно з експертними висновками, будівництво заплановане у так званих шумових зонах Б і В. Що це означає простою мовою? Рівень шуму там досягає вісімдесяти п'яти децибел. Для порівняння, державні будівельні норми дозволяють максимум сорок-сорок п'ять децибел для житлових районів.
В генеральному плані Сокільник е, планується п'ятдесят гектарів фактично при аеродромній території посадити на них е, житло. А це, е, ну, ви ж розумієте, тобто з точки зору людей, які там будуть проживати, так, з часом вони поселяться, потім вони будуть ставити питання, а ну тут ж літаки літають, це ж некомфортно, тут шуми. І якщо таких людей буде тисячі, десятки тисяч, то ну, для аеропорту це створить проблеми.
Проблема полягає в тому, що житлова забудова біля аеропорту – це не просто питання комфорту мешканців, а питання функціонування самого летовища. З появою житлових кварталів виникають скарги на шум, обмеження нічних рейсів, вимоги змінювати траєкторії злетів і посадок. У перспективі це може фактично заблокувати розвиток аеропорту. І хоча формально ці рішення ухвалює інша громада, наслідки їх реалізації лягають саме на Львів і державу. Саме тому ситуація вийшла далеко за межі локального містобудівного спору. Голова Сокільницької громади Тарас Сулимко та представники Львівської ОВА наголошують – усе законно. За їхніми словами, генплан враховує концепцію розвитку аеропорту ще від дві тисячі одинадцятого року. Але чи актуальна концепція чотирнадцятирічної давнини для сучасних вимог безпеки? Наприкінці двадцять п'ятого року це питання постало в суді.
Юридично Сокільники – окрема територіальна громада, але в реальності агломерація працює як єдиний організм. Аеропорт обслуговує не лише Львів, а всю область, захід України, тому будь-які рішення щодо забудови в зоні його впливу мають розглядатися з урахуванням державних інтересів, а не лише місцевих.
Ця територія п'ятдесят гектарів біля аеропорту, вона точно з точки зору інтересів держави має використовуватися для розвитку аеропорту. Там можна влаштовувати е, різні вантажні термінали, е, формувати інфраструктуру, яка потрібна для розвитку аеропорту.
Саме на цьому наголошують і міська влада Львова, і профільні експерти. Адже втрата або обмеження роботи аеропорту в майбутньому означатиме зменшення транспортної доступності регіону, втрату економічного потенціалу, ризики для безпеки польотів і мешканців, обмеження післявоєнного відновлення та міжнародної логістики. У грудні двадцять п'ятого ситуація навколо генплану Сокільників стала предметом окремого робочого візиту до Львова. До міста приїхали члени парламентського комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури, представники Державної авіаційної служби, а також фахівці цивільної авіації. Метою візиту було на місці оцінити ризики, які може створити житлова забудова поблизу аеропорту, і виробити механізми їх нейтралізації. Під час зустрічей із міським головою Львова Андрієм Садовим, профільними службами та авіаційними експертами наголошували: аеропорт Львів є стратегічним об'єктом, і його розвиток не може залежати від містобудівних рішень сусідніх громад. Цей візит став чітким сигналом. Держава визнає проблему і готова втручатися, щоб не допустити сценарію, коли розвиток летовища буде зупинений. Якщо забудова Сокільників заблокує сертифікацію аеродрому за міжнародними стандартами, аеропорт просто не зможе відкритися для цивільних суден навіть після завершення воєнного стану.
Ми постійно пишемо звернення на відповідні структурні державні підрозділи, тому що це є питання національної безпеки і це є питання взагалі майбутнього економічного розвитку України, тому що міжнародний аеропорт Львів – це є найбільший аеропорт Західної України, і це є такі ворота нашої країни в європейську спільноту. І через те, що хтось хоче собі там, знаєте, заробити додаткових грошенят на забудові, то, то це має викликати такі проблеми для е, і економіки, і інфраструктури, і взагалі можливої інтеграції України до європейської спільноти. Я думаю, що це просто, ну, за рамки виходить за межі здорового глузду.
Одним із ключових рішень, озвучених за підсумками візиту, стало посилення функціонального статусу аеропорту через розвиток вантажної авіаційної інфраструктури. Йдеться про будівництво або розширення вантажного терміналу на території летовища. Це рішення має кілька важливих наслідків. По-перше, вантажний термінал закріплює аеропорт як об'єкт державної логістики, а не лише пасажирських перевезень. Це ускладнює будь-які спроби обмежити його роботу через житлову забудову поблизу.
По-друге, розвиток вантажного напрямку відкриває перспективи післявоєнного відновлення, гуманітарних перевезень, міжнародної допомоги та бізнес-логістики. По-третє, це дає підстави для державного та міжнародного фінансування, адже йдеться вже не про локальний аеропорт, а про частину національної транспортної системи. Представники авіаційної галузі відкрито заявляють, наявність вантажного терміналу – це один із найефективніших механізмів захисту аеропорту від містобудівного тиску. Давайте розберемося, чому будівництво нового сучасного вантажного терміналу – це важливо саме зараз. По-перше, це закріплення статусу земель за аеропортом. Будівництво логістичного хабу автоматично створює захисну санітарну зону, де житлове будівництво буде заборонене вже на рівні державних стратегічних об'єктів. По-друге, це економіка. Поки пасажирські перевезення обмежені, Львів має стати головним логістичним вузлом для відбудови країни. Вантажний термінал дозволить аеропорту імені Данила Галицького функціонувати та заробляти, зберігаючи персонал та сертифікацію. Це рішення – прямий сигнал забудовникам. Держава не збирається поступатись територією навколо летовища. У міжнародній практиці такі зони чітко регламентовані. І саме на це посилаються українські авіаційні фахівці, які наголошують, жоден європейський аеропорт не розвивається в умовах хаотичної житлової забудови в зоні польотів. Які ключові тенденції спостерігаються в цьому питанні вже зараз? Держава включилася в процес і визнає ризики. Розвиток вантажного терміналу стає пріоритетом. Позиція Львова щодо недопущення забудови в зоні впливу аеропорту отримала підтримку на національному рівні. Питання генплану Сокільників більше не розглядається як суто локальне. Водночас остаточні рішення ще попереду. І саме зараз формується той баланс, який визначить, чи залишиться львівський аеропорт повноцінним міжнародним хабом, чи поступово буде обмежений у розвитку. Львівська міська рада продовжує суди з Сокільницькою громадою. Також мерія звернулася до генерального прокурора для перевірки законності прискореної процедури ухвалення генплану. Який висновок ми можемо зробити? Сокільники мають право на розвиток, але цей розвиток не може відбуватись коштом стратегічного майбутнього всього регіону. Якщо вам важливо розуміти, що насправді відбувається навколо Львова і ключових рішень для міста, підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири, ставте вподобайку та діліться цим відео, а ми і надалі пояснюватимемо складні речі простими словами. Дякую, що дивитеся. Я Роман Смоляр. Бажаю вам теплих і мирних свят. Скоро побачимось.